В Україні є багато місць, де обов'язково варто побувати. До таких належить і перлина Черкащини – місто Умань, яке розкинулось у центрі країни, на перетині головних доріг, що сполучають північ із півднем, захід із сходом України. Місто Умань – одне із давніх історичних міст, засноване на початку сімнадцятого століття. Упродовж багатьох віків Уманщина була місцем збройних зіткнень, зазнавала частих руйнівних нападів чужинців, і місто багато разів знищувалось і знову відроджувалося. Умань – місто козацької слави, тому тут ви почуєте безліч переказів про козаків і гайдамаччину, зможете побувати біля єдиного в Україні пам'ятника Іванові Гонті і Максимові Залізняку. Зараз ця земля неначе створена для поетів, молодих екстремалів, любителів подорожей та старовини. Це місто різних національностей, релігій та культур, старовинної архітектури, цікавих туристичних локацій. Гуляючи його вуличками, ви відчуєте, як тісно переплелося сьогодення із сивою давниною. Тут ви дізнаєтесь, які таємниці зберігають старі будинки, помилуєтеся сучасними новобудовами європейського типу і захочете побути в цьому місті подовше. Крім того, Умань розвивається як фестивальне місто. Ледь не щомісяця тут відбуваються різноманітні фестивалі та культурно-мистецькі заходи, долучитися до яких може кожен охочий. Зауважимо, що Умань намагається бути доступною для кожного мешканця та гостя, відкриваючи унікальну спадщину міста. Нещодавно біля десяти найбільш цікавих туристичних об'єктів з'явилися новітні форми ознакування – пілони, які містять повну інформацію про унікальні споруди і враховують фізичні можливості кожного відвідувача. Це результат реалізації спільного проєкту міст Умані та Львова, виконаного за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Якщо ви завітали до Умані, то обов'язково маєте відвідати парк Софіївка. Ні, навіть з екскурсією вам не вдасться подивитись його весь і відразу. Значить, доведеться повернутися в його алеї ще не раз. І ви це із задоволенням зробите. Як і щороку, двісті тисяч гостей не лише з усіх куточків України, а й країн близького та далекого зарубіжжя, які відвідують парк. Для гостей із квітня по жовтень організовують понад п'ять тисяч екскурсій. А от для уманців це місце для зустрічей, побачень, релаксу, занять спортом. А ще місце сили. Так-так, навіть учені НАСА зарахували Софіївку до місць на планеті, які найбільш сприятливо впливають на людину. Парк має цікаву історію. У кінці вісімнадцятого століття землі тут належали графу Станіславу Потоцькому. Його дружина Софія захотіла собі романтичний парк з елементами грецької міфології. Тоді було модно мати у володінні такі парки. От граф восени тисяча сімсот дев'яносто шостого року і розпочав будівництво нового парку, який назвав на честь коханої дружини. Автором проєкту, а також керівником усіх робіт був талановитий інженер Людвіг Метцель. Щоденно протягом п'яти з половиною років на будівництві Софіївки працювало понад вісімсот кріпаків. Багато з них гинули, але графа це не зупиняло. Урочисте відкриття парку відбулося п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот другого року, але будівництво його ще продовжувалося. У задумах графа парк мав займати площу п'ятсот гектарів, але в березні тисяча вісімсот п'ятого року Станіслав Потоцький раптово помер, а парк і донині займає лише сто вісімдесят гектарів. Цікаво, що парк будували так, щоб у відвідувачів склалось враження, що він створений самою природою, без участі людини. За понад двохсотлітню історію йому довелося багато пережити. Були війни, були стихійні лиха. Він неодноразово страждав, але дбайливі руки людей його відновлювали. І Софіївка знову розквітала і вабила до себе гостей.
У різні часи тут побували відомі нам люди: Тарас Шевченко, Іван Котляревський, Леся Українка, Олександр Пушкін та багато інших. У парку змінювалися власники, а з ними і його назва. Наприклад, у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття парк називали Царициним садом. Потім мав назву Уманський сад головного училища садівництва. З двадцятих років двадцятого століття – сад Третього інтернаціоналу. Лише у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році парку повернули первісну назву – Софіївка. Із дві тисячі четвертого року він одержав статус національного. Зараз Софіївка – це живий музей під відкритим небом. Тут зібрана величезна колекція різноманітних рослин, понад дві тисячі дерев та кущів і близько тисячі трьохсот трав. Завітайте у квітучий розарій і тут побачите понад три сотні сортів троянд. Сучасна Софіївка не лише історичний сад, всесвітньо відомий туристичний об'єкт, а й науково-дослідний інститут. Тут працюють науковці Національної академії наук України. Парк називають надбанням світової культури. Його ім'ям в радянські часи навіть названо планету за номером дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять, відкриту астрономом Бурнашевою. Приїздіть у Софіївку у будь-яку пору року. Вона красива і ранньою весною, коли квітнуть першоцвіти й магнолії. Вона дарує ніжну прохолоду у спекотне літо, милує око різнобарв'ям восени, радо кличе кататись із гірок на санчатах узимку. Тут завжди є кому провести цікаву екскурсію. А ще можна покататись на електромобілі або ж верхи на конях чи в кареті. На верхньому ставку чекають на гостей пароплав «Софія», паром, гондола, човни, катамарани та незабутня подорож підземною річкою Ахеронт. Незабутніх вражень, гарантуємо, буде багато.
Ребятки, на виході, будь ласка, оплата у мене, вартість квиточка тридцять п'ять для дітей шкільного віку, сімдесят для дорослих. Якщо
Після екскурсії Софіївкою обов'язково завітайте до нового сучасного фентезі-парку Нової Софіївки, який було відкрито влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Цей парк поєднав у собі різні стилі, напрями та прийоми, які використовуються у світовій практиці садово-паркового мистецтва. Тут можна помилуватися фантастичними штучними деревами і дивоквітами, пройтися під фонтанною аркою, відвідати регулярний французький парк, доторкнутися до скульптур із живих рослин, відвідати казковий будиночок, лісову бібліотеку та альтанку «Піраміда» на території дитячої зони, зануритись у неповторну атмосферу гармонії і спокою японського саду. Ми маємо унікальну нагоду познайомитись із китайськими драконами. Тут є штучний водоспад «Дракон», грецьким крилатим конем Пегасом, відвідати сад таємничих цивілізацій. А на завершення на нас чекає українська садиба з її неповторною атмосферою, самобутньою архітектурою та чудернацькими міфологічними істотами – бабаєм, аукою, лісовою мавкою, хухами, домовиком, скарбником, хлібником, кікіморою, чортом і вовкулакою. Тож у дорогу за новими враженнями та класними емоціями. Ви любите дивитися на фонтани? Якщо так, вам сюди, до перлини кохання. Це унікальний комплекс фонтанів, розміщених на суші і на воді, роботу яких у вечірні години супроводжує лазерне шоу. Видовище точно нікого не залишить байдужим. Це треба побачити на власні очі, відчути всю хвилю емоцій. Перлина кохання – один із трьох найбільших фонтанів в Україні. Основна чаша фонтану розміщена на суші, поряд є ще три статичні фонтани, а поблизу, на Осташівському ставку, є світлодинамічний фонтан, що плаває. Додайте до водної феєрії світломузичне шоу, шоу на водному екрані і світлодинамічне підсвічування, колір якого не повторюється протягом дня. Ось і вийде перлина кохання. Фонтан вражає розмірами. Струмінь води фонтану на Осташівському ставу сягає дев'ятнадцяти метрів. Порівняйте, на статичних фонтанах одна ціла дев'ять десятих метра. Але разом із музикою, кольоровим і лазерним шоу виходить неповторне видовище. І все про любов. На набережній Осташівського ставу побачите не лише фонтани, а ще й цілий музей кораблів. Завдяки найбільшій кількості макетів історичних кораблів, розміщених на одній локації, музей навіть увійшов до Національного реєстру рекордів України.
Тут ви побачите і музей кораблів, який виготовив власноруч майстер Микола Чистик, за що теж потрапив до Національного реєстру рекордів України. Тепер музей прикрашає набережну і служить чудовою фотозоною як для уманчан, так і гостей міста. У самому центрі Умані, там, де серце міста, розташувалася площа Соборності. Її головною прикрасою стали найбільші в Україні світломузичні пішохідні фонтани. Тут завжди бавляться діти, пірнаючи під кольорові струмені, а біля них і дорослі. Особливо вражають фонтани після заходу сонця, коли ще доєднується єдине у Східній Європі лазерне шоу. Цей неповторний арт-проєкт – справжнє мистецтво, у якому дивовижно поєдналися вода, світло, музика і сучасні технології. Захочете у спекотній літній день ковток прохолоди й гарного настрою? Тоді вам сюди. До найстаріших будівель Умані належить Василіанський монастир. Він був побудований ще графом Потоцьким у тисяча сімсот шістдесят четвертому — тисяча сімсот шістдесят шостому роках. Понад два з половиною століття вистояв монастир, та й не дивно, має стіни завтовшки один метр і досі весь оповитий таємницями. Під будівлею є величезний підвал та мережа підземних ходів, які прокладали в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. За легендами, у цих підвалах гайдамаки десь заховали скарби. На території монастиря колись діяла греко-католицька школа, проте з часом споруда набула оборонного значення. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році тут були створені артилерійські казарми. За радянських часів тут теж панували військові, і тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вони звільнили будівлю. Тепер тут відкрито туристичний маршрут таємничими підземеллями Василіанського монастиря. Не дивуйтесь, коли на вході вас зустріне монах і проведе екскурсію підземеллями, переповідаючи історії життя монахів, які служили при монастирі Василіанів. Гарантуємо, театралізована розповідь монаха у холодних монастирських підземеллях вразить кожного.
Тут почуєте історію пам'ятки, подумки майнете вглиб століть, а ще додадуть вражень незрозумілі звуки, пахощі, розкіш для бурхливої уяви. Але і це ще не все, чим дивує і захоплює Умань. Чи чули ви щось про Малий Єрусалим? Ні, це не про Ізраїль. Саме в Умані похований один із найупливовіших духовних лідерів брацлавських хасидів – цадик Нахман із Брацлава. За його заповітом його поховали в Умані на старовинному єврейському цвинтарі. І тепер щорічно восени на Рош-Хашана, єврейський Новий рік, тисячі туристів-паломників із понад двадцяти країн світу приїжджають на могилу цадика для святкування іудейського Нового року. Відбувається це шумно, по-особливому і з дотриманням власних традицій. А навколо меморіалу постійно розростається єврейське містечко зі своєю інфраструктурою та правилами життя. Кожний, хто із цікавості відвідає ці місця, дивується життєвій філософії і колориту хасидів. Ось така наша Умань. Приїздіть сюди і переконайтесь самі в її унікальності і багатогранності.